Привіт. Минув тиждень, повертаюся, як обіцяв, з ідеєю. Почну я е, з думки, яка стосується цієї комунікації, яка наразі, ну, мабуть, найяскравіша і чи не єдина, яка є. Я довго про це думав і думав про те, що Цитрус все ще може матюкнутися. Е, і зрозумів, що він то може, але це нікому не цікаво. Е, всім вже давно похуй на матюки в комунікації. Е, це, типу, десять або там одинадцять років тому е, хтось хапався за ротик, такий: «О Боже, хтось матюкнувся в рекламі». Зараз цього не існує. Особливо після того, як у нас на кожній машині по три наклейки зі словом «хуй» було. Все, типа, епатірувати матюками це е, вже не працює. Ну і, власне, навіть цей бренд, при всій повазі до їхньої соціальної складової, його позиціонування абсолютно беззмістовне, його не існує, і це вторинно, тому що був бренд охуєнно, і він з'явився, знову ж таки, в то, ті самі десять років тому, і тоді він був шокуючий. Тепер це, ну, для когось це шокуюче, але для дуже-дуже-дуже непрогресивної аудиторії. Для тієї аудиторії, які, ну ладно, я не знаю, я не досліджував аудиторії, але підозрюю, що не для тієї, яка цікавиться технологічними новинками і полює за ними. Це когось ще може, якихось консерваторів, звісно, впечатлять, а так то, знову ж таки, після того, як хуй було написано на кожному стовпі і на кожній автомобілі, який проїжджає, і його носили і політики, і хто завгодно, і зірки, ну, що вже, які вже хуї там можуть нас впечатлити. Це перший тейк. Другий тейк – це про комунікацію, яка
Ні, ну це вже просто ні в які ворота. Нам треба магазин зачиняти, а він досі тут.
то у вас, то у всіх,
Ну, що поробиш, в нас така робота.
Ну я хотів встигнути хоч на другий тайм. Це ж клубний чемпіонат світу.
ну, однакова.
Поки він не
Я думаю, що мені може навіть було не говорити про це, і ви
So crazy right now.
ахаха дуже привлекає внимание, враховуючи, що це тупо ідентично одне й те саме. Одне й те саме <laughs> ес ем ем-агенція веде. Хоча, очевидно, це різні люди. Anyway, да. І то що, треба щось з цим робити. Ну, власне, Цитрус завжди був в контртренді, був в опозиції, був бунтарем, і йому треба продовжувати таким бути. Єдине, що за то, поки змінився час, писати на лбу слово «хуй» – це вже не бунт, це вже норма. Тому повернення легенди має виглядати якось радикально інакше і дуже не схоже на те, що ця легенда робила до того. Як я і казав, Цитрус повертається з рехаба. Власне, дві, дві, два всього напрямки для комунікації. Це, це комунікація, яку я зараз покажу, ідеї для комунікації. Я вважаю їх як це campaign и, які можуть розгортатися до того, як станеться репозиціонування бренда в цілому. Поки про нього мова не йде. Це буде колись потім. А поки комунікаційні повідомлення на найближчі флайти. Оце <laughs> бриф <laughs> на креатив. Повідомлення однозначні, дизайн директивний, без жодної естетизації. Що це означає? Зараз я покажу. Перший напрямок комунікації – це прокомунікувати, що цитрус знову тут і знову самий обезбашений. Ну і, очевидно, словом похуй, обезбашеність вже не отримать. Ху, да? То, власне, без зайвих, так би мовити, передмов я просто покажу, що таке радикалізація по-новому. Цитрус поводив себе як ідіот до того, як це стало мейнстрімом. Тепер всі себе поводять як ідіоти в комунікації, знімають тупі ролики, придумають тупих маскотів, придумають тупі ці рифми, якісь хештеги, активації і прочу лабуду. Цитрус це зробив першим, прожив, пережував, виплюнув і повертається тепер новим. Найбільший булшитер категорії, тепер calling out bullshit категорії. Він каже, ну да, да, ви от тепер в мейнстрімі ви всі ідіоти, я був ідіотом ще раніше. І більше того, Цитрус може взяти на себе навіть відповідальність, знову ж таки, да, calling out bullshit напряму і сказати, визнати фактично, що може бути більш парадоксальне, ніж почути таке від Цитруса. Ідіотська реклама вбиває інтелект. Це просто факт. І це просто launch нового цитруса, нового старого цитруса. Такого самого радикального, але не ідіотського. Це іміджеве. Іміджеве повідомлення. Їх два. Можна зробити більше, але не факт, що треба. Тепер, а тепер тактичні повідомлення. Back to school. Мабуть, тут я зроблю маленьку ремарку і скажу про те, що у мене є, я згадував про неї авторська методологія, по якій я працюю. Я її назвав Honestizing, Honest Advertising, щира реклама. У неї є категоризація, чотири основних підходи. Я не буду зараз на це глибоко пірнати, але суть в тому, що кожний з них можна використовувати тільки в виключних случаях, випадках. Наразі, коли невелика кількість є комуніка... фактажу, як, наприклад, у мене нема фактажу про Back to School і що там буде, Я можу використовувати тільки четвертий підхід по своїй методології. Четвертий підхід називається, чесно кажучи, вся реклама – це гівно. А в цьому підході, от воно, да? Frankly speaking, advertising is bullshit. А в цьому підході бренди тролять або комунікацію власної категорії, або явище реклами загалом. Це швейцарський банк. Я не буду на цьому зупинятися, просто тепер буде зрозуміліше, звідки ростуть ноги, наприклад, отут. То, власне, Back to School, тут всього один поки що меседж, може бути більше, коли ми сядемо і разом з командою зрозуміємо, що ми там можемо прокомунікувати в рамках цієї тактичної кампанії. Але так, ваші діти йдуть в школу, Цитрус продає вам ноутбуки, планшети, телефони. Так, це трошки вайбує там якимись відголосками Комфи і банди, але ні, тому що тут нема загравання з дельфінами, цими всякими м'якими іграшками і прочою лабудой. Цей дизайн директивний. Як сказав мені товариш, Цитрус завжди казав тобі, що робить, і ми має продовжувати казати, що робить. Тільки оцей примус, він в двадцять п'ятому і далі році вже не, не цей, не, <laughs> не комільфо, тому директивність в е, мінімалізмі. Типу, нам не треба вас ні в чому переконувати. От факт. А, і, да, власне, от це один з прикладів, на яких це стоїть. Це компанія Оазіса напоя в Британії. Та й не тільки. Отлі, коротше. Це працює. Просто ніхто ніколи не підходив до цього як до методології. Страховка. Зі страховкою тут у нас вже є якби продуктова складова, але ми використовуємо той самий дизайн і той самий підхід до меседжинга. Цитрус страхує на рік за одну гривню. Інші такого не роблять. Це правда? Це правда. Якщо це правда, то ми це пишемо. І не треба ніяких похуїв. Це вражаюча інформація. Похуй відволікає. Похуй змушує мене думати, чого похуй, чи похуй, чи не похуй, чого англійськими літерами, це якийсь інший бренд, та-та, та-та, щось там робить, якісь зв'язки мара-, ментальні, боже мій. Оце, <laughs> ну це воно. Цитрус страхує на рік за одну гривню. Це те, що ми хочемо сказати, це те, що вражає, це те, що класна послуга. Так нащо її прикрашати якимись дизайнами, метафорами і колабораціями, які, я до слова так і не зрозумів, в чому колаборація. Ну, то таке. А, так, Цитрус страхує на рік за одну гривню. Інші такого не роблять. Наступний е, комунікаційна точка – це вихід, вихід нового айфону. І, ну що, ну, у всіх він є, у всіх він вийде. Ну, то айфон сімнадцять. Хто ще? Хто ще може дозволити собі зробити це настільки, не стараючись? Тільки самий відбитий.
Цитрус продає iPhone сімнадцять. Ну і нам пощастило, тут є про що покомунікувати. iPhone сімнадцять тепер кольору цитруса, бо вони зробили якийсь помаранчевий. Ура! І, ну, власне, оце є ідея – бути болдовим, жорстким, агресивним, але от таким, а не таким, як було раніше. Бо та вся агресія, ну, вона матюки, типа, вона трохи дитяча. Мені похуй. Мені похуй. Страховка за одну гривню – це офігенно на рік, клас, супер. Ну, це, ну, серйозний жорсткий тип. З серйозним жорстким дизайном, серйозним, чітким, жорстким месенджингом. І потім він може... Ми, я пам'ятаю, що ми говорили, що поки не буде ніяких воєн, але я хочу на прикладах панчів показати затравочку на позиціонування, яке я в голові вже сформулював, але не оформив, то буде якимось наступним етапом, якщо це заходить. То, власне, Цитрус не продає м'які іграшки, бо це магазин технологій. Магазин технологій – це, скажу, це, це sneak peek і тізер, ну, але, власне, це позиціонування вже і дескриптор. Це те, куди, я думаю, треба йти цитрусу з точки зору позиціонування і писати це під вивіскою. У цитрусу немає лисиці в логотипі, бо це магазин технологій. Цитрус number one по технологіям. Ну то що? На цьому все. Це референс по дизайну, звідси натхнення, дуже директивно, дуже однозначно, дуже чітко, без зайвої херні. Дякую, буду чекати на фідбек. Дуже цікаво буде дізнатися, що вам, як вам.